Вітаю! Тема сьогоднішнього випуску: як замінить карта АТБ від Монобанк вашу поточну чорну карту. Ну, якщо коротко, то ніяк. Але якщо вам хочеться дізнатися розширену версію цього питання, то продовжуйте дивитися.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
І сьогодні ми роздивимося наступні питання. Скільки буде карт? Як кожна з них буде суміщатися з чорною картою? І третє питання, мені здається, це заслуговує на лайфхак, так що додивіться до кінця. І так, це вже третій випуск на тему карти АТБ від Моно. І, можливо, з минулих випусків ви знаєте, що буде дві карти АТБ від Монобанк. Одна пластикова, інша віртуальна. Точніше, не так. Ви можете замовити або пластикову, або віртуальну. Ну, як на мене, віртуальна здається простіше, бо якщо у вас на телефоні є NFC і Google гаманець, то зручніше додати її до Google гаманця. Відкривається вона в пару кліків. Якщо ви дивитесь цей випуск і ця карта ще недоступна до замовлення, то вам лишається почекати зовсім трішки, і Монобанк із бета-версії викатить вже в загальну версію і зможете без проблем оформити. Коли ви оформлюєте віртуальну карту, то вона паралельно вашій основній чорній з'являється. Тобто, коли ви йдете в АТБ, ви можете переключити її на карту АТБ і отримати додаткові знижки в АТБ. І мені в минулих випусках люди вже стали задавати питання, а хто ж буде з тими, у кого на телефоні нема безконтактної оплати. І тут цікаві моменти. Ви купуєте цю карту в АТБ. Це нормально, ви чули це в попередніх відео і моїх, і колег по цеху. Але що буде далі? Вам повернеться ця сума в розмірі 50 гривень, саме стільки коштує карта АТБ в самому ж магазині АТБ, повернеться на рахунок. І тут було цікаве питання, і у своїх випусках ми з колегами по цеху дискутували, як же вони будуть повертатися. І майже всі з нас гадали, що вони будуть повертатися саме на кешбек. І всі починали рахувати, типу, якщо 50 гривень повертається на кешбек, там податок, і як висновок ви отримуєте не 50 гривень, а 40 і втрачаєте там порядка 20%. Але Я поцікавився у техпідтримці і виявилося, що вам напряму на рахунок повертаються ці гроші без усяких комісій, податків тощо. Тобто ви 50 гривень потратили, 50 гривень і отримаєте на свій рахунок. І останнє питання. Ну, дивіться, в мене моя фізична пластикова чорна карта, вона вже зносилася. І я якось підходив в торгівельний центр і запитував, а скільки коштує перевипуск? Раніше Монобанк робив це безкоштовно. Зараз така послуга, неіменна карта, коштує 100 гривень. Можете поправити мене, якщо я раптом помиляюся. І купуючи в АТБ картку Монобанк, ви по суті можете перевипустити свою карту за 50 гривень. Так, вона у вас буде не чорна, а з логотипом АТБ, але як фізична карта, як пластик, вона вам підійде. І вишенька на торті, незалежно від того, яку карту ви вибираєте, чи віртуальну, чи все-таки реальну пластикову, у вас залишається чорна карта. Тобто у вас будуть дві карти, прив'язані до одного спільного рахунку. Користуйтесь!
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!